Ух, ой, який чудовий ранок. Так, щось я повинен був сьогодні зробити. А, точно! Завдання. Мені ж вчора капітан казав, що я повинен буду зробити сьогодні якесь завдання. Зараз піду уточню у нього, яке завдання мені потрібно зробити. Так. <clears throat> Так. Тук-тук, можна до вас? Так, заходь. Так, добрий день. Добрий. Ти ж знаєш, яке сьогодні завдання ти повинен будеш зробити? Е, не повністю. Дивись, ти повинен будеш сьогодні зайти в оте село, яке, яке отам прямо. Зрозумів? Ага. Чисто так, розвідай, щоб ми зрозуміли, чи нам заходить на нього, в нього, чи ні. Ага, добре. Я зрозумів вас. Буде зроблено. Все, давай, удачі тобі там. Е, да, дякую, дякую. Все, до побачення. До побачення. Так, зараз перевіримо, всі патрони у нас є. Так, все хорошо, все перезаряджено. Так, добре, добре. Мені здається, через цей міст проходить і отуди йти. Так, добре. Я обійду трошки, тому що якось іти прям прямо на них, то це взагалі якось не дуже логічно буде. Так, зараз, зараз пройдемо їх того чик-чирик в тому селі і все. І все буде добре, файно. Так, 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 так. Так, опа, бачу німця. Чорт! Блін, оказується, воно тут не перезаряджене чуть-чуть. Так. Все хорошо, першого положив. Уже і другий тут. Капець. Третій, йоптіль-моптіль. Звідки у вас стільки береться тут, господи. Так, добре, добре. Опа! Опять тут, давай, сюди. Так, іще один, іще один там. На. На, все. Вроді як тут більше їх немає. М, Так, нема. Все, все, все у нас вийшло. Так, тепер залишилось дійти до села і все. Так, значить, ППШ у нас, блін, тут тільки шістнадцять патронів. Так, що тут у нас по патронам? Все нормально, все. Так, добре, я вже підходжу до села. Правда, щось трошки темніє. Блін, їх там щось дуже багато, що ли. М, йти чи не йти все-таки. Мені казали просто розвідати. Але, блін, розвідати це для слабаков. Так, в мене все є тут. Зараз перезаряжу свій АК і піду. Блін, щось вже геть стемніло, ще чуть-чуть і точно буде темрява. Ладно. Так, чорт, та блін, чого я не попадаю, що ли? Ай, блін, а... Капець, все ужасно, напевно, надо було йти уже. Я думаю, там вже вони підрозділи свої визвали. Ладно, нічого, прориваємося далі, потім якось уже вийдемо звідси. Так, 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 так. Здається, отам був. Так. О, ось, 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 ось. Все. Вроді як уложив його.
Так. Ну, де ви, де ви, де ви есть? Діти, діти, діти. Опа. Хорошо. Так, заходимо з цієї сторони. Так, хорошо. Я думаю, я зараз піду в окоп туди. Там посижу трохи, віддихнуся і піду. Так. Піду в наступ. Хоп-хоп-хоп. Фух. Так, давай, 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 заходимо в окоп, в окоп, в окоп, заходить в окоп. Ух ти ж йо. Ладно, сейчас проверим. Все, нема нікого. Так, я вирішив вийти. Зараз підбіжу до цього домика і звідси їх буду всіх пау-пау-пау розстрілювати. Так, де тут вони? Блін, взагалі видимість погана, а вон тип там все. М, Вночі їх взагалі незамітно. Так, а он, он там ще вони. Господи, капець, вони. Йо-моє, ще двоє там. Та ні, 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 ви що? Ст- Стільки військ відбити в мене нема шансів. Я піду, напевно, посплю, а почекаю день, а потім вдень уже вирушу сюди і всіх пау-пау-пау. Так, ну що ж, уже наступив день, я думаю, можна піти уже на операцію далі і виконувати. Так, звісно, було неудобно там спати, так ще й підходили німці, там стрілялись. Так, хорошо, першого зняв і взагалі вообще майже не виспався. Так, все добре, зібралася, я дуже хвилююся. Надіюсь, не буду промазувати. Так, фух, блін. А, а он, он там. Он, ё-моё, ё-моё. Ну, це ж я так хвилююся, взагалі не можу навіть націлитися. Так, все, есть. Так. Он там ще один я побачив. Ладно, з другої сторони його уб'ю. Так, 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 так. Може, звідси? Та ні, я якщо стекло розоб'ю, то вони сразу почують. Хоча вони і так уже знають, що я тут. Ладно, нічого терять, погнали і так уже убивати їх. Блін, ну це типи генії, вони ще й на кришу залізли. Якими ідіотами треба бути. Ё-моё, алло, де, де патрони, де патрони, ё-моё! Hände hoch! Та яке сракохох, іди в п***. Фух, блін, капець. Фух, так, собрались, собрались. Так, он ще тип там. Блін, як по тобі попасть же ж. Фух, слава богу. Так, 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 погнали. Тут еще тип. Давай, давай. Все, хорошо. Так, идем дальше, идем дальше. О, ще там двоє, капець, що ж вас так багато тут? Так, все, мінус два. Фух, так.
Опа, ще один тут за домиком. Взагалі, їх майже незамітно навіть вдень, тому що у них форма ця ж зелена, трава зелена, все зелене, коротше, їх незамітно взагалі. Так, он іще. Так. І ось, ось, ось там, ті, боже, куди пулі летять? Фух, все, єсть. Вроді як все. Все я звільнив. Потім там уже зайдуть наші солдати, подивляться, е, почисть, зачистять цю територію, точніше, боже, заїкаюсь, капець, тому що так іспугався, то тут, типа, це капець. Так, зараз піду докладувати все капітанові, а потім уже. Опа. Що за бред? Боже, попасти, ну попасти, ну боже мій, ну який я рак, просто по знаку зодіака. Так, все, хорошо. Щас быстренько побігти до капітана, йому все розповісти. Наші заведуть наші війська сюди і все. Так, капітане, капітане, срочно, срочно надо розповісти йому. Так, здрасте. К- Блін. А. Е, добрий день, капітане, срочно, срочно. Короче.
А де ти був цілий день?
Е, неважно, довга історія. Я, короче, зміг звільнити все село.
Що? Я ж тобі, блін, казав! Просто подивися, не треба було нічого з ним робити.
Ех, ну, блін, там уже більше нікого нема. Ой, Боже, якщо вони, не дай Бог, сюди зайдуть, нам буде капець. Та не зайдуть, ви що ви переживаєте так? Просто заведіть солда- солдат туди в село і все. Ну, ладно, добре, дякую тобі, що ти звільнив все село. Заведемо туди солдат, закріпимося. Ну, коротше, іди, я бачу, тебе ще там рана на, на нозі. Да. Все, до побачення. Так, медик, е, можеш, пожалуйста, отлічити мене, то що в мене що-то нога трошки попалює.
Ти серйозно? В тебе там рана ціла на нозі. Коротше, лягай на ту кровать, і зараз я до тебе прийду, полічим тобі ногу твою.